І свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди. І свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, помилуй.
Премудрість прости Святого Євангелія, миру всім.
І
Будьмо уважні, у ті дні, вставши Марія, пустилася швидко дорогу околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета при Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо я голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо чинив мені всемогутній, святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Віло від Серафим і славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
О, Маріє, Мати Божа, молися за Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні до нас завітала ясна зоря, яка зродила світло життя Христа, який каже: «Я є світло світу, хто йде за мною, не буде блукати в темряві». Всі ми потребуємо світла, всі ми потребуємо любові, тому що любов є світла, любов є чиста, любов є життям. Без любові нема життя, як сказав святий отець Піо, що життя без любові гірше за смерть. Ми сьогодні так дуже потребуємо любові, любові, яка сходить з гори, яка хоче наповнити наші серця, хоче нас всіх об'єднати, тому що ми всі є одна велика родина, Божа родина. І не маємо тут робити різниці, не маємо робити поділів, тому що Божа воля є, щоб ми були одно. Маємо об'єднатися в молитві сьогодні за Україну. Маємо сьогодні мати одну думку, плекати в Ісусі Христі, Господі Бозі нашому. Пречиста Діва Марія, яка є нашою матір'ю, нашою покровителькою, заступницею, сьогодні приходить до нас ще раз закликати, наголосити на тому, щоб ми наверталися до Бога, щоб ми плекали любов в серці, тому що вона каже, любов може все, з любов'ю зможете те, що є для вас неможливим. Бо якщо там буде роздратованість, ненависть, злоба, осудження, інші пороки, то не буде миру на цій землі, не буде миру в нашій Україні. Маємо починати відновлення від свого серця, від своєї душі. Все починається тут всередині. І небо, і пекло починається на землі. Як сказав Філ Босман, що не війдемо в небо, якщо небо не війде в наше серце. Не будемо з Богом, якщо Бог не буде в серці тут, де ми живемо, де ми вчимося, працюємо. Маємо зрозуміти, що найважливіша справа для християнина – це є молитва. Найважливіше, як каже Григорій Богослов, а все інше є другорядне. І Христос до нас говорить постійно: шукайте перше Боже Царство. А Боже Царство – це є царство миру. А там, де мир, там є любов. Любов живе там, де мир. Тому шукаємо того миру внутрішнього, в серці своєму, щоб там не було озлобленості, не було ненависті, щоб ми не мали навіть до ворогів своїх злоби, тому що ми тоді самі піддаємо себе під владу зла. Ми самі пускаємо зло в своє серце і хочемо, щоб було навкруги добре, коли в наш, нашій внутрішній людині не є все гаразд. Тобто маємо наводити лад, в першу чергу, в тому внутрішньому нашому домі, в нашій душі, в нашому серці. І Пресвята Богородиця сьогодні приходить до вас в школу, до дітей, які є, яких вона дуже сильно любить, як вона сказала одній особі, якби ти знала, як тебе люблять, тебе Плакала дуже сильно з радості, з того щастя. І вона це говорить кожному з вас, кожному з нас. Вона нас безмежно сильно любить, тому що вона наповнена безмежно Божою любов'ю. Вона відкрилася для Божої любові, коли була тут на землі тілесно, і з'єдналася своїм Сином, нашим Богом Христом у вічності, яка є сама любов, тому що Боже Царство – це любов. А там, де є любов, там є все. Тому плекаємо найбільше молитву, щоденну молитву. І в цей час, коли буде перебувати ікона, образ Покрови Пресвятої Богородиці, старайтеся більше часу знайти, щоб прийти помолитися, щоб бути біля своєї Небесної Матері, щоб відкрити своє серце, щоб почути те, чого вона, що вона вам хоче сказати, до чого закликати. А в неї одне бажання – привести всіх нас до того місця, де є безмежне щастя, де є океан любові безмежний, де є любов, яка ніколи не промине, де немає, як ми молимося, ні печалі, ні журби, ні болі, де є те, чого прагне людське серце, як сказав святий Августин. Моліться до Матері своєї, моліться і приходьте під її покрову. І віддайте своє життя в її руки, вона вас заведе до свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Я коротенько скажу, що отець дуже гарно сказав, що кожного дня ви приходите до школи, не забувайте зайти помолитися. Можна змолити вервицю, яку ви вмієте, яку ви добре знаєте. Можна помолитися молитву, яку ви добре знаєте. Але з тою іконою ще передається вервиця до непорочного серця Ісуса і Марії. Я би просив, щоб ви її розтиражували, розсерили і в селі дітям навіть роздали, щоб вони також і вдома молилися за мир і спокій в Україні. Долучалися до акції цієї о двадцять першій годині ввечері в себе вдома помолитися за Україну. А тут, а діточки, ви в школі, вчителі вам допоможуть ту вервичку молитися. Там є дуже гарне роз'яснення, передається вам ця ікона, моліться за мир і спокій в Україні. Бо як ми будемо молитися за Україну, то Україна буде і самостійна, і процвітаюча держава. Слава Ісусу Христу!
Своїх довела. Для душ наших гріх, і ми віримо, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа, душі весна. Ти сина зробила той час, а син Бог Спаситель для нас, любитися нам заповів, казав, що позбутись гріхів. Свята до тебе, для душ наших гріх, і ми віримо, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, свята Маріє, для нас ти Божа, душі весна.
Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, наповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю вберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла.
Свята Марія, Матір Божа, свята і єдина, у тобі чистота і любов. Народила ти світові сина, він же смерть наших душ поборов. Матір Божа, зглянься над нами, воскреси доброту у серцях, щоб на світі у кожної мами щастя і радість світились в очах.
Мати Божа, мов зоря, ти велична в небі, будь опікою мені, я молюсь до тебе, заступися ти за мене у тяжку хвилину. Я молитись щиро буду кожну Божу днину, до Ісуса і до тебе, матінко єдина, свої рученьки підношу за свою родину.
Молю тебе, мати, щирими словами, змилуйся над нами, силу і здоров'я дай нам, Божа мати, поможи нам вчитись, чесно працювати.
Щоб була потіха для рідної мами, змилуйся над нами, дай нам уминути всяку злу пригоду, дай рости на користь рідному народу.
Я лягаю вечір спати, наді мною Божа мати, два ангели по боках і Спаситель в головах. Я з Ісусом розмовляю. Ой, Ісусе, глянь на мене, зроби добре дитя з мене. Я до тебе ручки зложу і здоров'ячка попрошу. І для мами, і для тата, для сестрички, і для брата, для бабусі, для дідуся, для всієї родини. Ой, Ісусе Христе, послухай малої дитини.
Що є прекрасного у світі і найдорожчого у нім, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Цей образ, втілений в іконі Божої Матері, висить, мою світлицю світлом повнить і радість святості дарить.
Цей образ зоріє над людством і цілий світ оберіга, і поки мати є й дитина, і сущі небо і земля.
А серце радіє, о матінко Божа, ти завітала до нашої хати, жити у мирі допомагати і просвітлити, для чого живем, сієм і жнем на полі з людьми. О, матінко Божа, живи в нашій хаті, у вірній пораді і правді життя, хай світлом твоїм наша доля світиться, і завжди заступися за рідне дитя. О, матінко Божа, ми будемо з тобою здорові й багаті і твоєю любов'ю зігріті щодня.
Серце радіє, о матінко Божа, ти завітала до нас із розлуки, і от вчителі, і діти, і внуки, вдячні за поміч в годину біди, і просим тебе.
Будь з нами завжди!
Україно, молюся за тебе, як за матір гріховну святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту, за блакить твого Неба, і за ниву твою золоту, Україну, молюся за славу твою, непокору століть, столицю твою златоглаву, що по грудях каштанах стоїть, за столицю твою златоглаву, що по груди каштанах стоїть, Україно, молюся за мову, за божественну мову твою, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за воду твою калинову, від якої добрішим стаю, Україно, молюся за пам'ять убієнних, за волю синів, ті, що у душах запалять, промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять, промінь правди, що край заяснів, Україно, лише в милосерді, час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости Боже гріхи Україні, і надалі грішити не дай, прости Боже гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Ще хочу
Звернути увагу, що цей тиждень тиждень духовності по школах в районі. Отже, особливо є якраз у нас, бачите, так співпало, що образ Пресвятої Богородиці перебувати буде у нас цей тиждень. Маємо ще більше активізувати себе до молитви, до духовного нашого життя, бо ще й перебуваємо в часі Великого посту, коли нам більше треба заглянути в своє серце, в свою душу. Отже, працюємо на тій духовній ниві, щоб там були рясні добрі плоди.
Знаю, пречиста Діво, прошу, прости усі мої гріхи, ти заступись за мене твого сина, сьогодні ти за мене попроси. Ти заступись за мене твого сина, сьогодні ти за мене попроси. Проси про віру гасне в моїм серці, про Божу благодать ти попроси. Під свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди. Під свій покров візьми мене, пречиста, візьми мене за руку і веди. Візьми за руку ще в житті земному, кажи той шлях, що маю ним іти. І з кожним кроком ти йди зі мною, як буде важко, з поміччю прийди. І з кожним кроком ти йди зі мною, як буде важко, з поміччю прийди.